Фірми та підприємці, які забезпечують перевезення людей по приміських маршрутах, подали до суду позов на Луцьку міську раду з вимогою скасувати рішення про заборону руху та зупинки громадського транспорту по проспекту Волі, Василя Мойсея, Перемоги, Соборності, по вулицях Винниченка, Паркова, Богдана Хмельницького та Яровиці. Після таких нововведень лучанам та гостям міста, які їдуть до дачного масиву Веснянка чи інших ближніх сіл у сусідніх громадах, аби сісти на потрібну приміську маршрутку, доводиться їхати спочатку на автостанцію, ледь не в інший кінець міста. До того ж, поліція та управління трансбезпеки почали штрафувати усіх водіїв приміських маршруток, які у місті зупинялись на відведених зупинках громадського транспорту на прохання пасажирів, серед яких багато пенсіонерів та людей з інвалідністю.
Органи місцевого самоврядування не наділені повноваженнями забороняти проїзд вулицями та проспектами е, населених пунктів для е, приміського та міжміського пасажирського транспорту.
Забезпечувати якість в даному випадку, як ви сказали, оцих маршрутів, де є учасниками позивачі, не належить до наших в даному випадку обов'язків. Ми говорили про те, що ми забезпечуємо якість для мешканців громади в контексті того, що нами організовано нову автоматизовану мережу оплати.
Тож представник Луцької міської ради у суді почав доводити те, що висаджувати людей з приміських маршруток на зупинках у місті просто не можна, та й рухатись вони міськими вулицями не мають законних підстав.
Може бути кінцевою зупинка інша, окрім як автостанції. У нас майже всі маршрути приміські зупиняються біля вокзалу. І це є їхньою кінцевою зупинкою.
Луцька міська рада перед прийняттям такого рішення навіть не порадилась з обласною військовою адміністрацією і, зокрема, департаментом транспорту та інфраструктури, а лише сповістила листом, поцікавившись, як на це реагує обласна влада вже по факту прийняття такого нововведення.
Да, ми реагуємо, ми зібрали перевізників, повідомили перевізників, що є рішення Луцької міської ради. До нас неодноразово дзвонили громадяни, які скаржилися на те, що той чи інший маршрут по схемі руху повинен зупинитись на тій зупинці, а він проїжджає, не зупиняється. Ми повідомили, ось тому і виник цей позов.
До слова, позивачі запевняють, що міська рада порушила процедуру прийняття такого рішення, адже не оприлюднила вчасно його проект. За десять робочих днів до дати розгляду, як того вимагає регламент і закон. Більше того, перевізники називають таке рішення дискримінаційним.
Луцька міська рада заборонила проїзд по е, визначених вулицях лише для тих приміських маршрутних транспортних засобів, По тих е, приміських маршрутах, де організатором виступає е, Волинська обласна державна адміністрація. Тобто по тих приміських маршрутах, де організатором є Луцька міська рада, е, проїзд по зазначених вулицях дозволений.
Представниця Департаменту транспорту та інфраструктури Волинської обласної військової адміністрації, яка в судовому спорі виступає як третя сторона, повідомила, що і в попередні роки, ще починаючи з дві тисячі сьомого, луцька влада приймала рішення про обмеження зупинок та руху громадського транспорту на приміських маршрутах та по місту.
Можливо, якийсь нормативний акт, підзаконний акт, можливо, якийсь.
Однак вони носили рекомендаційний характер, а не повну заборону проїзду вулицями обласного центру.
Сьогодні в судове засідання прийшли люди похилого віку, яким одну, одну зупинку лишній раз пройти, це важко. Так про що Луцька міська рада думає? Про людей чи про що?
Вона каже, що з дві тисячі вісімнадцятого року Волинська обласна військова адміністрація повинна погоджувати з органами місцевої влади сіл та міст схеми руху та зупинки громадського транспорту при відкритті нових маршрутів. Мова ж іде про старі приміські маршрути, які діють вже по десять-двадцять років.
Паспорт руху, схема маршруту, графік руху робиться, коли створюється новий маршрут. Він не може створювати, він, він не міняється. Є маршрут, створюється схема, розклад руху, і так воно йде від перевізника до перевізника.
Натомість представник мерії Луцька каже, що обласна військова адміністрація мала б погоджувати з міською владою усі схеми руху приміських маршруток і всі зупинки.
Чи то нові маршрути, чи старі, будь-які маршрути, і ці правила місця зупинки, місця зупинки повинні бути погоджені. Нові маршрути не відкриваються, але в межах цих маршрутів відкриваються нові якісь виходи. Вихід один, вихід два, вихід три. І ці вихіди, по суті, є новими маршрутами в рамках старого маршруту, які ніким не погоджуються.
Зрештою, заслухавши доводи усіх сторін у справі, суддя Волинського окружного адміністративного суду Руслан Денисюк вирішив зробити перерву у слуханні до чотирнадцятого лютого.